Добрий день, усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу. Сьогодні ми продовжимо огляд троянд, які ростуть в моїх квітничках. Мені буде дуже приємно, якщо моє відео стане комусь корисним при виборі троянд для посадки в свої садочки. Тож запрошую вас прогулятися разом зі мною по моїх квітничках і бажаю вам приємного перегляду. А це перед вами троянда Лаваглут, флорибунда чи спрей троянда. Вона ідеального червоного кольору, стійка до захворювань, яскрава і рясно квітуча. Цвіте, як ми бачимо, суцвіттями. Квіточки невеликі, десь шість-сім сантиметрів. Вони довго тримаються на кущу. Більше тижня це точно, може днів десять. Листя темно-зелене, блискуче, стійке до захворювань. Квіти махрові, хоча показують свою серединку і золоті тичинки. Зараз покажу ось тут видніше.
Вони чудово переносять що сонце, що дощ. Аромат дуже легкий. Кущик, як ми бачимо, гарненький нарощує. Кулястий такий. Сама вона невисока, десь трохи більше метра, десь метр двадцять, може, оці височенькі суцвіття. Кущику другий рік, але бачите, яка вона вже гарненька. Куплена ця трояндочка у долині роз. Дуже її давно хотіла, і тепер вона у мене росте. Подобається мені своїм яскравим кольором і за те, що довго тримає свою квіточку, гарненьку таку. Зараз кущик покажу ще і знизу ось. Бачите, які листочки гарненькі. Ну, така висота, як я вже сказала, більше метра. Квіти, видно, здалеку горять. Камера якось трошки освітлює. І взагалі темні сорта, темні кольори. Камера освітлює. Гарна троянда Лаваглут. Недоліків у цієї троянди немає. Її можна садити як солітером, так і в монопосадці. Троянда Принц Жардіньєр. Красуня неперевершена.
Квіти крупні, великі. Коли відкриваються повністю, а цим квіточкам уже дня три, мабуть. Оця перша, їй, мабуть, четвертий день. А ось третій, трошки молодша. Вони сантиметрів до п'ятнадцяти. тринадцять, може. А це тільки відкривається, гляньте, які вони гарні. Крупні такі. Ось іще одна красунька. Кущик великий уже, бачите, ось від землі. Висотою десь, може, метр сорок уже набрав. <laughs> Ця квіточка яка ж гарнесенька. А пуп'янок який гарний, гляньте. І ось квіточка вже цвіте не перший день. В основному по одній квіточці на гілочки, але ось, бачите, суцвіття. Тільки починає цвісти. Красуня велика ця троянда, порцелянова ніжність. Дуже гарна. І листя таке гарне, вона не хворіє у мене. Витривала така троянда. Бачите, яке листя в неї. Крупне таке і кожисте. Квіточку тримає довго. Тут на півтіні вона росте. У нас тут велика акація поряд. І вона додає тіні, а ще й багато <laughs> сміття з неї сипеться. То вона відцвітає, то листочки жовтенькі падають. Ну, отак. А тут іще одна краса. Цвіте нижніми гілочками. Троянда Лебедине озеро. Вони схожі між собою. Бачите? Багато нацвіло троянд, а верхні гілочки ще з пуп'янками. Ще багато будуть цвісти. І тут Чантус Б'юті поряд. Центральна квіточка вже доквітає, а бокові відкриваються. Гляньте, <laughs> краса яка.
Лебедине озеро довго цвітуть квіточки. І бачите, відкривається серединка і показує чорненькі тичиночки. Принц Жардіньєр також показує тичинки, коли відкривається повністю. Бачите, пучок тичинок. А це троянда Ред Балерина. У неї міленькі квіточки, но дуже гарні. Цвіте, як ви бачите, суцвіттями великими. Другий рік цієї троянді. А вона вже така величенька виросла. Взагалі мускусні гібриди, за моїми спостереженнями, дуже потужні і швидко ростуть. Тут вона росте на повному сонечці цілий день. І бачите, як гарненько цвіте. Дочекалася, що в неї такі гарні суцвіття. Квіточки міленькі, до двох сантиметрів. Листочки також міленькі, світло-зеленого кольору. Зараз покажу. Ось бачите, такі світло-зелені. А квіточки всередині біленькі, прості. Відкривається рожева облямівка, а всередині біленьке. І показує свої золотенькі тичинки, гарненькі такі, гляньте. Подобається мені ця троянда. Хотіла її, посадила, тепер вона у мене росте. Думаю, що вона буде ще більша, вища з кожним сезоном і гарніше цвісти. Ред Балерина, мускусний гібрид. А тут недалеко від неї починає гарно цвісти уже Алі Дорате. Але то я вже її покажу пізніше, як гарніше розцвіте. Жовті метелики із серії метеликів. Жовтенько-жовто-лимонні. Коли вигорають, стають лимонними, а коли тільки відкриваються, жовті, яскраво-жовті.
Мускусний гібрид балерина. Тут у мене ехінацея ще росте. Рожева, звичайна. Троянда Мідсаммерсноу. Тут разом із Букаву вони поряд ростуть. Обидві рясні. Різниця в тому, що Букаву вже доцвітає, бачите, ось. І колір трохи змінився. А Мідсаммерсноу тільки набирає своєї сили. Біленькі, гарненькі, невеличкі квіточки. Рясно цвіте. Отут їх багато так. Така святкова вона. Дуже багато квіточок на кущику. Бачите, скільки. І ще не всі гілочки зацвіли. Гарненька, біленька. Мідсаммерсноу. Троянді другий рік оцій. Мідсаммерсноу куплена у розсаднику Долина Роз. Гарний попався саджанець і тому гарно отак цвіте і розвивається. Троянда Мідсаммерсноу. Флорибунда. Біленька, святкова, гарненька. Рясно квітуча. А це я підійшла до троянди мускусний гібрид Букаву. Я вам раніше показувала декілька квіточок, а тепер бачите, як вона гарно розцвіла. Суцвіття ще великі, які не розпустилися, є на кущу, а є ті, що вже відкрилися. Така яскрава вона, гарна.
Квіточки невеликі розміром, сантиметра чотири. А так, оскільки вони зібрані в пучки такі, пучечки, гляньте, то дуже гарно виглядають. Кущ великий у мене в цьому році виріс. Це початок цвітіння, я думаю, він ще буде кращий. Трошки пізніше. Гарнезний кущик, багато квіточок яскравих видно здалеку. Троянда Сімпаті. Рясно цвіте вже не один день. Не встигла її раніше показати вам. Та нічого. Ось бачите, як вона гарно цвіте. Рясна дуже в цьому році. Гілочок багато і троянд багато. Троянда Сімпаті. Цвіла майже на протязі трьох тижнів і вже перецвітає. Висока, десь два метри і шириною метра три. Квіти гарні червоного кольору, оксамитові, невеликого розміру, сантиметрів сім. Тримає довго. Гарна яскрава троянда Сімпаті, витка. Горизонталю її посідки, так як вона тут росте. Листя гарне зелене, глянцеве.
Троянда Ельф. Ця красуня недавно цвіте, більше тижня. Також квіточки розпушилися, стало їх більше. Дуже люблю цю троянду. Квіти гарні, ті, що близько показую. Кущик високий, більше двох метрів, мабуть, два з половиною в висоту. В ширину метра півтора, може трохи більше. Гарна троянда, дуже її люблю. Golden Gate. Маленька. В порівнянні із тими, які, про які я зараз вам говорила. Низенька ще поки. Метра півтора росту. Цвіла дуже рясно і гарні квіти, сонячні, жовтенькі. Троянда полька. Покажу її окремо, бо там усередині куща квіточки. А це Еден Роуз. Гарно цвіте в цьому сезоні, квіти великі і дуже гарні. Посадобель маленька. Живець мій. Троянда Лавіла Кота. Це дуже потужна троянда. Квіти, що недалеко буду показувати, а ті, що високо. Квіти гарні, такі помаранчево-жовтого і рожевий колір на краях пелюстків. Багато кольорів у цій троянді. Подивіться, яка вона гарна. І скільки квіточок у неї там наверху. Багато. Кожного року вона така велика виростає. Хоч я її обрізаю, але ж все одно. Пелюсточки такі, бачите, кучеряві в неї. Квіточки кучеряві.
Вона в висоту, зараз покажу від землі, метра три, мабуть, біля трьох. Ось аж там, бачите, дуже висока, міцна, така потужна. Кущова троянда, листя, гляньте, яке гарне. Ось бачите, листя гарне. Дуже вона мені подобається, у мене декілька кущів. І всі так гарно цвітуть. Черенкується добре, живцюється добре. Тут троянда витка Крейзі Фо Ю. Пестрява така цікава, росте кущиком, хоча вона витка. Ця не така потужна, кущик менший, але дуже добре, що вона така. <laughs> З нею легко працювати.